Як Adidas живе за принципом Impossible is nothing. Компанія була заснована у 1924 році, а це приблизно 100 років тому. І хоч я не така стара, але це була моя перша робота. Сьогодні поговоримо про маркетингову стратегію та рекламні кампанії Adidas. Розглянемо, як компанія використовує 4P маркетинг мікс Product, Price, Promotion and Placement для відновлення своїх лідерських позицій на світовому ринку. Всім привіт! Я Віта, я маркетолог, і на своєму каналі я розповідаю все саме найцікавіше та найкорисніше про маркетинг, про світові бренди, про їхні переможні та не зовсім переможні стратегії, для того, щоб кожен, хто прагне створити успішний та міцний бізнес або просто гортає YouTube у пошуках чогось нового та корисного для себе, мали у доступі ще більше цікавої інформації. Тож не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, щоб не пропускати нові випуски. Adidas – це бренд, який знають усі, від дітей до дорослих. Розпочавши свою діяльність як взуттєва компанія в Німеччині, сьогодні ринкова капіталізація компанії Adidas складає понад 32 мільярди євро і є однією з найкращих компаній-виробників спортивних товарів, яка конкурує з Nike на цьому монопольному ринку. Спойлер: сьогодні справи у компанії були б значно кращими, якби не одне партнерство та помилка у маркетинговій стратегії, про які ви дізнаєтесь з цього відео. Інвестиції у виробництво спортивного обладнання та спортивного одягу зробили Adidas найбільш швидко зростаючим спортивним брендом. Згідно із звітів компанії, чистий прибуток за 2022 рік склав 22,5 мільярди євро. І сьогодні ми розберемося, як виробничий процес, брендинг і маркетингова стратегія дозволили побудувати компанію Adidas, яка вже майже століття працює на ринку спортивних товарів. Адольф Дасслер заснував фірму в будинку своєї матері для продажу футбольних товарів. Зокрема, це були перші футбольні буци, де до нього приєднався його старший брат Рудольф у 1924 році. Обидва брати розійшлися, після чого Рудольф заснував бренд Puma, а Адольф продовжив роботу над Adidas. У 2005 році компанія придбала Reebok і репозиціонувала його відповідно до цінностей бренду Adidas. Серія таких придбань була спрямована на те, щоб завоювати нові ринки і домінувати в індустрії спортивних товарів. Зокрема, таким способом Adidas прагнув розширити свої позиції на ринку США, де головним гравцем був Nike. Компанія Adidas майже 70 років присвятила створенню бренду в тому вигляді, яким ми знаємо його сьогодні. То що ж робить маркетингову стратегію Adidas такою унікальною? Давайте проаналізуємо це за допомогою 4P маркетингового аналізу. Маркетингова стратегія Adidas робить акцент на якості, інноваціях, диверсифікації та високобюджетній рекламі, щоб залишатися одним із найкращих брендів на конкурентному ринку. Побудова компанії, яка існує понад 70 років, вимагає послідовних зусиль у сфері брендингу та адаптивних бізнес-операцій. Ключові аспекти 4P аналізу маркетингової стратегії Adidas, яка допомагає їй виділятися, як я вже раніше говорила, складається із чотирьох основних пунктів. Перший – це продукт Adidas.
Цільова аудиторія, на яку окремо зосереджена маркетингова стратегія Adidas, включає спортсменів та молодь у віці від 20 до 30 років. Ще однією цільовою аудиторією бренду Adidas є підлітки віком від 13 до 18 років, оскільки в Adidas вважають, що саме ця категорія молоді – це майбутнє покоління видатних спортсменів. Оце так новина! Здивували, так здивували, правда? А може, ще й варто врахувати, що саме ця категорія покупців беззаперечні прихильники спортивного стилю, а? Але загалом Adidas дотримується більш широкого підходу до клієнтів, в результаті чого їх цільовий ринок включає людей будь-якого віку або демографічної групи, які захоплюються спортивною культурою і прагнуть бути в формі. Асортимент продукції Adidas включає в себе найрізноманітніші і інколи навіть неочікувані групи товарів. Наряду з футболками, худі, шортами, спортивними костюмами, спортивним інвентарем та аксесуарами можна знайти засоби догляду за взуттям, телефонні чохли, термосумки, килимки для йоги та класичне шкіряне взуття бренду Rockport. Цей бренд також свого часу купила компанія Adidas для розширення свого впливу на різних ринках. Та ще багато-багато інших цікавих та неочікуваних речей ви можете знайти в магазинах Adidas. Такий підхід допомагає конкурувати з Nike, який почав продавати спортивне спорядження і дуже активно завойовувати ринки далеко за межами штатів. Тож згодом Adidas також випустив свою колекцію рюкзаків, сонцезахисних окулярів, годинників, щоб захопити ще більше ринок. До речі, напишіть, будь ласка, у коментарях під цим відео, які товари Adidas ви найчастіше купуєте для себе. Щоб бути виробником найрізноманітнішої групи товарів високої якості в таких масштабах, Adidas співпрацює з багатьма вченими, IT-розробниками, дослідниками, спортсменами, художниками та світовими дизайнерами для формування своєї лінійки спортивних товарів. Наприклад, Adidas співпрацює з організацією Parley for the Ocean, щоб використовувати пластикові відходи з океанів та пляжів для виробництва взуття. Ви можете дізнатися більше про цю кампанію та подивитися інформаційно-документальні ролики про взуття Adidas X Parley. Тож, як ви зрозуміли, продуктова лінійка бренду досить різноманітна, пропонуючи будь-які варіанти товарів для багатьох сфер життя та найрізноманітніших видів спорту. Як уже згадувалось, маркетингова стратегія Adidas також націлена на молоду аудиторію, і такий підхід вони обрали для диверсифікації свого продуктового портфоліо. Компанія має спеціальну колекцію під назвою Adidas Neo, яка продає повсякденне взуття для молоді та дітей. Наступний пункт нашого аналізу – це ціноутворення. Незважаючи на те, що Adidas має загалом ціни більш преміального рівня, при формуванні цін на свою продукцію компанія враховує свою основну конкуренцію з боку Puma, Nike, New Balance, Asics та інших не менш впливових та відомих конкурентів. І, зокрема, Adidas дотримується стратегії зняти вершки. При такому підході до ціноутворення на нові продукти встановлюється більш висока вартість.
А потім вона поступово знижується і доходить до мінімальних порогів під час додаткових акцій на полицях їхніх дисконт-центрів. Це брендові магазини Adidas, в яких ви можете придбати минулорічні колекції за зниженими цінами. Наступний пункт – просування. Бренд Adidas витрачає купу грошей на традиційні методи реклами. Це білборди, телебачення, реклама в ЗМІ, інтеграція зі знаменитостями та багато інших рекламних кампаній. Щоб конкурувати з Nike, одним із стратегічних напрямків розвитку бренду є використання цифрового маркетингу в соціальних мережах, робота з інфлюенсерами та платна пошукова реклама. В рамках спонсорської стратегії Adidas створює комплекти форми для багатьох футбольних команд по всьому світі, а також виготовляє футбольні м'ячі, що використовуються у матчах Ліги чемпіонів УЄФА та Ліги чемпіонів серед жінок, а також на Євро УЄФА, чемпіонаті світу з футболу та чемпіонатах світу серед жінок 1970 року. Adidas має, напевно, чи не один із найбільших спонсорських портфелів. Серед спортивних заходів ця компанія спонсорує не лише, наприклад, Кубки Європи та світу з футболу, спортивні клуби та команди, наприклад, Реал Мадрид, збірну Англії, збірну Великобританії з футболу, збірну Південної Африки з крикету, команди з кіберспорту, гандболу, автоспорту, гольфу та багато-багато одиночних спортсменів та команд із найрізноманітніших видів спорту. І в рамках спонсорства чимала кількість професійних спортсменів беруть участь у рекламних кампаніях Adidas в якості запрошених інфлюенсерів. Давайте розглянемо стратегію діджитал-маркетингу Adidas. На сьогодні Adidas має власний онлайн-магазин, який є одним із найбільш швидко зростаючих каналів продажу їхніх товарів. Для орієнтації на молоду аудиторію, яка більше часу проводить в інтернеті, сьогодні вкрай важливо мати сильну стратегію діджитал-маркетингу. Пости в соціальних мережах Adidas пропагують сталий розвиток, дію, натхнення та сучасний погляд на багато речей, які пов'язані зі спортом. Щоб досягти цього, компанія Adidas мала своєрідну цифрову трансформацію, щоб залишатись сучасною компанією та мати доступ до комунікації зі своєю цільовою аудиторією. Сьогодні компанія витрачає більшу частину свого маркетингового бюджету саме на діджитал-маркетинг, а зокрема на соціальні мережі. І пам'ятаєте, у спойлері я згадала про маркетингову помилку компанії Adidas. Так от, вона стосується саме їхнього цифрового маркетингу. Як відомо, компанія досить пізно перейшла до сучасних методів просування, і саме це стало головною причиною втрати позицій на ринку в останні роки. Adidas завжди мав досить потужну стратегію в класичному, так би мовити, маркетингу. Це зовнішня реклама, піар-кампанії, інтеграція зі спортсменами, але перехід до сучасних цифрових технологій дався Adidas не так легко та з певним запізненням в порівнянні з їхнім прямим всесвітньо відомим конкурентом.
Тож пам'ятайте, для успіху вашого бізнесу ви завжди маєте тримати руку на пульсі маркетингових трендів. І як тільки виходить якась маркетингова новинка, ви маєте одразу знайти, як її правильно застосувати у вашій бізнес-моделі. Маркетинг дуже динамічний та мінливий, про це не потрібно забувати. До речі, на моєму каналі є відео про 5 трендів маркетингу, які заборонено ігнорувати в 2023 році. Особливістю Adidas вважаються рекламні кампанії, які легко запам'ятовуються. Реклама Adidas успішно створює ажіотаж і надихає глядачів. Вони співпрацювали з багатьма професійними спортсменами, музикантами, акторами та інфлюенсерами, які поділяють цінності бренду. От, наприклад, як ця реклама націлена на молоде покоління, сегмент споживачів, який набуває все більшого значення для компанії Adidas. Завдяки футуристичним візуальним ефектам реклама надихає взяти майбутнє у свої руки, і вона досить легко запам'ятовується для молоді. Це саме те, що потрібно Adidas. Кампанія Impossible is Nothing – це унікальна кампанія, в якій за допомогою сучасних технологій перероблені зображення Мухаммеда Алі з його реальних поєдинків. Таким чином було створено поєдинок Мухаммеда з його дочкою Лайлою Алі. Ця реклама, створена Adidas, є чудовим прикладом використання штучного інтелекту для виведення креативності реклами на якісно новий рівень. І, до речі, Мухаммед Алі також допоміг завоювати ринок комп'ютера Macintosh. І про це я розповідаю у своєму відео про компанію Apple. Тож не забудьте підписатись на канал та поставити вподобайку цьому відео, щоб не пропускати нові, не менш цікаві випуски. Не можу я не згадати про кампанію Yeezy в партнерстві Adidas і Kanye West. Це саме те партнерство, яке я згадала у спойлері на початку відео. Ця інтеграція увійшла в історію завдяки новому трансформаційному підходу до продуктів Adidas. Adidas співпрацював з Kanye West, щоб випустити фірмове взуття Adidas yeezy та аксесуари, які сподобаються шанувальникам співака. Нещодавно через досить суперечливу поведінку Kanye компанія розірвала цю угоду, хоча й продовжуватиме продавати своє взуття. Це партнерство принесло не тільки успіх Adidas, але й разом з тим розірвання угоди підкинуло чималі збитки, з якими сьогодні намагається впоратись компанія. Згідно із звітів Adidas, у 2023 році розірвання угоди з Kanye West принесе компанії збитки у півмільярда євро, і це лише за один рік. Крім того, Adidas очікує, що одноразові витрати для подолання цієї кризи складуть до 200 мільйонів євро. Тож з цього кейсу можна зробити висновок, що інфлюенс-маркетинг – це не просто купити рекламу у блогера чи лідеру думок. Це стратегічний підхід, який має у своїй основі певні прорахунки та специфіку підходу. І про це я розповідаю у відео про інфлюенс-маркетинг, яке є на моєму каналі. Остання дуже яскрава інтеграція, за якою я особисто спостерігала із неабиякою зацікавленістю, це співпраця Adidas та всесвітньо відомого фешн-гіганта Gucci. Вітрини магазину Gucci мене просто заворожували. Я думаю, що деякі образи із цієї колекції вас теж вразять. А ви, будь ласка, напишіть у коментарях під цим відео, вам сподобалась інтеграція Adidas та Gucci?
І останній пункт маркетинг-міксу Adidas – це стратегія розміщення – placement. Компанія Adidas з її надпотужним виробництвом та виробничим процесом має понад 500 незалежних фабрик у 55 країнах світу. Вся їхня продукція доступна у власних роздрібних магазинах, які розташовані як в торгівельних центрах, так і поодиноко. У інших гіпермаркетах, таких як Walmart, інтернет-магазинах, таких як Amazon або eBay, а також у їхньому власному онлайн-магазині на сайті Adidas. А ще компанія використовує так звані стратегічні геолокації. Adidas посилює свою присутність у певних містах, що має стратегічне значення та є культурно впливовими, особливо в питаннях формування нових трендів моди. Це такі відомі міста, як Париж, Токіо, Лондон, Шанхай, Лос-Анджелес та Нью-Йорк. Відомо, що ці міста впливають на модні тренди в усьому світі. Разом з Adidas в цих містах свої магазини розташовують і інші конкуренти, такі як Nike, щоб забезпечити собі успіх, після чого вони розширюють свій продукт по всьому світі. Це формує концентровану маркетингову стратегію, яка допомагає оптимізувати загальні маркетингові активності та бюджети, якщо, звісно, все зроблено правильно. І до 4 пунктів маркетинг-міксу Adidas я додам ще п'ятий. Це стратегічний підхід до формування лояльної аудиторії в рамках конкуренції двох гігантів спортивного одягу – Adidas та Nike. Adidas та його головний конкурент Nike зростили власних спортивних фанатів у жорсткій конкурентній боротьбі, в якій вирішальну роль все-таки відіграють маркетингові бюджети. Споживачі у них дуже лояльні, і обидва бренди користуються високим попитом, але дивлячись на їхню маркетингову стратегію, можна знайти багато відмінностей. На бізнес-ідеологію обох компаній неабияк впливає і країна походження обох брендів. І це безпосередньо формує головну стратегію, за якою вони просуваються на ринках. Будучи американським брендом, Nike орієнтується на свій внутрішній ринок і багато його продуктів пристосовані до американського спорту та стилю життя. А зокрема, виділяються такі характеристики, як легкість, дешевизна, зручність і менше вимог до догляду за їхніми продуктами. А сам бренд зосередився на баскетболістах і бігунах як на своїй цільовій аудиторії. В свою чергу Adidas, як європейський бренд, зосередився на тенісистах і футболістах і розробив свою продукцію, яка більше підходить для європейського типу ніг, бо у нас вони мають певні відмінності все ж таки, і погодних умов, які є набагато вибагливішими. І всі виробничі процеси забезпечуються німецькими технологіями. Adidas як німецький бренд також відомий своєю досконалістю, і цей факт є справді унікальною точкою продажу, яка завойовує довіру потенційних споживачів у всьому світі. І тут я зроблю маленьку вставочку, що Adidas також розраховує свою продукцію в залежності від типу будови тіла.
А ми, як знаємо, європейці і американці мають деякі певні відмінності. У межах своїх сегментів обидві компанії диверсифікували виробництво спортивних товарів та спорядження, щоб задовольнити потреби своїх клієнтів. Тож, маючи всю цю інформацію про маркетингову стратегію Adidas, можемо зробити декілька основних висновків. Потрібно зосереджуватись на створенні якісного продукту та надійному ланцюжку поставок. Компанія Adidas є успішною сьогодні завдяки тому, що вона приділяє значну увагу забезпеченню якості своєї продукції на рівні з тим, що є привабливими для цільового ринку середнього та вищого класу. Якщо у вас є якісна продукція, ви завжди можете її продавати, перепродавати та робити перехресні продажі по всьому світу. Adidas гарантує, що його продукція також постійно доступна в різних куточках планети. А це свідчить про те, що вони наладили дуже потужні та надійні ланцюжки поставок товарів. Не нехтуйте діджитал-маркетингом. Adidas почав втрачати свою частку ринку через слабку цифрову присутність. Нещодавно компанія пообіцяла відновити свої позиції, зробивши діджитал ключовою частиною своєї загальної маркетингової стратегії. У наш час не можна нехтувати цифровими технологіями, особливо після пандемії. Орієнтуйтеся на перше джерело формування трендів. Adidas розумно фокусується на ключових містах, які відповідають за модні тенденції, замість того, щоб використовувати підхід «розпилюй і молись». Це стратегія, коли бренди продають свої товари по всьому світу. Adidas працює над тим, щоб їхні клієнти, в першу чергу в таких містах, як Лондон, Нью-Йорк, Токіо, користувалися їхньою продукцією, а про решту подбає сарафанне радіо. Сьогодні Adidas є другим по величині світовим спортивним брендом після Nike. Завдяки нещодавній цифровій трансформації стратегія цифрового маркетингу Adidas знову створює жорстку конкуренцію на ринку спортивного ретейлу. А цей випуск підійшов до завершення. Напишіть, будь ласка, у коментарях під цим відео, чи подобається вам продукція Adidas. І якщо вам сподобався цей випуск, то обов'язково поставте вподобайку та не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові випуски про маркетингові стратегії відомих брендів. А я вам дякую за увагу і до наступних зустрічей. Па-па!